Народ повністю усунений від управління держави. Раз в п'ять років нам дозволяють там кинути бюлетень. Я подивився наш Івано-Франківський міськвиконком. Там пише: компанія Івано-Франківський міськвиконком зареєстрована. Не державний орган, а компанія.
В Конституції написано одне, в законах написано зовсім друге, і виявляється, що одне другому суперечить. Є, що фізособа – це є мертва фікція, а де люди? Третя стаття Конституції говорить, що держава відповідає перед людиною. Де люди ділися? А справа в тому, що людиною треба зголоситися і заявити свої права. Коли людина заявляє про свої права, система вже стає безсила.
Листа занесено. Ми були в обласній раді з Зиновієм Васильовичем. На першому місці Надвірна вісім нуль п'ять. Виділили двадцять сім мільйонів. Ну, це бюджет річний, бачите, триста тридцять дев'ять мільйонів. І вони виділили вісім, вісім відсотків. Кошти в значній мірі використовуються не цільово.
Пару років, і це принаймні вже двадцять місяців я працюю на сесії, і ми вже їх, вибачте, так дістали, що ми їх дістаємо кожного місяця, і вони кожен місяць мають по п'ять, по шість, по сім запитів на різну інформацію. В стінах поліції загинув поліцейський, про смерть якого сама поліція знала аж через два дні.
Треба робити далі. Сьогодні ми е, всі свідками є того, що російська агресія, значить, е, не припиняє свої наступи, а навпаки їх посилює.
Там, от, наприклад, сьогодні створена обласною там державною адміністрацією, чи вона тепер інакше називається, ми, ми будемо отримувати там інформацію.
Скільки поступило коштів, куди конкретно і на що воно дається. Розумієте? Бо розбирати, наприклад, плитку, а потім ставити нову, люди це все бачать.
У мене є пропозиція скоротити витрати на утримання апаратів всіх рівнів наполовину, а ці кошти направити на фронт. З місцевих бюджетів десять відсотків з поступлень на фронт.
На замовлення лише такі дрони. Ведення аграрного бізнесу іменно громадам, а не владою. Один із них називається ІТАП, це інноваційно-технологічний аграрний парк, який дає доступ простому середньому бізнесу на селі займатися сільськогосподарською діяльністю.
Я кажу, та ти знаєш, що я адміністративний, спочатку я йду до тебе, ти адміністратор, ти повинен вирішити це питання. Як ти не вирішиш, я тоді піду до суду.
Не органів місцевого самоврядування, в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету, є недостатньою та неналежною в умовах воєнного стану. Перерозподіл місцевих бюджетів подальшим спрямуванням <clears throat> на потреби Збройних сил України не менше двадцяти процентів від річного бюджету.
Що на сьогоднішній день в Україні є сімсот сім тисяч сто сімнадцять власників зброї, і в тому числі у нас по області п'ятнадцять тисяч.
Провести таку маленьку дослідницьку роботу, впевнений, що вони недостовірні, оці дані отут. Не знаю, в котру сторону. Я просто владі не довіряю, і я маю на це підстави їй не вірити.